Реально своєю вихованістю.
Угу.
Ну, це перше моє враження. Якщо ми про перше враження говоримо, то е, це було приємне враження, а далі, звичайно, дуже багато поступків. Я завжди дивлюся на дії, я гарних слів ніколи не слухаю, я не відношуся до цих дівчат, які дивляться на зовнішність і гарні слова. Тобто для мене це все пусто, а коли є дій, а їх було дуже багато, е, тоді так.
Чи робить подарунки? Як часто?
Звичайно, дуже часто. І я люблю робити подарунки.
Подарунки дорогі? А подарунки дорогі е, для Луїзи Киримової?
Ну, <laughs> як сказати, е, знаєш, Віталій, якщо вони зараз, в силу того, що ми розвиваємося і заробляємо, даруємо один одному недешеві подарунки, але я пригадую ті часи, коли ми тільки починали, і в нас не було реально нічого, і коли ти сидиш в гуртожитку і просто їси там, умовно кажучи, мівіну, і думаєш, як тобі ще тиждень дотягнути, але ти тих п'ятсот гривень відкладаєш на подарунок коханому, і точно так само робив він.
Угу. Да-да. Угу. Угу. Угу.
Тобто це було набагато більше, ніж навіть те, що ми вже просто легко можемо собі дозволити зараз.
Угу. Угу. Угу.